Щось Ханаель мене не відпускає.
Чому він вас не відпускає? А хто ви?
Я лишилась на землі,
Угу. Що ви робите? А чому він вас не пускає?
тому що я лишилась на землі.
А що ви робите на землі?
Я вже не Бог,
А хто?
напівлюдина,
Угу. Що ви робите? Ви чоловік чи жінка?
чоловік,
А як ви виглядаєте? Якщо ви напівлюдина, напівбог?
як людина
Угу. А як вас тепер звати?
наддана
Угу. А яке це століття?
років.
Угу. А скільки років в той час люди жили?
Багато.
Багато. А у вас були дружина, діти?
Так.
А давайте перемістимося там, де ви живете. У вас був свій будинок чи де ви жили?
Виноградники бачу.
Угу. Ви доглядаєте за тими виноградниками?
Є люди, які доглядають.
Угу. Угу.
Я багатий купець.
Угу. Давайте подивимось, де ви живете.
Дуже гарний будинок.
Великий.
Великий.
Угу. Там багато є прислуги, так?
Так.
Угу. І дружина у вас є.
Прислуга чорна.
Угу.
Не повністю. Дружина є.
А як не повністю дружина?
Ні. Прислуга чорна, але не повністю смугла.
Ага, смуги.
Такі.
Угу. А діти у вас є?
Дружина як цариця, дуже гарна.
Угу.
Дітей багато є, старші і маленькі.
А скільки дітей?
Старші жонаті,
Угу.
14.
А у вас одна дружина чи багато?
Є ще кохані.
Угу. І це від одної дружини скільки дітей, чи від всіх коханих?
Це від одної.
Угу.